Вітаю вас на моєму каналі про життя. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Сьогодні хотіла б поговорити з вами на таку тему, в якому віці треба починати дітям розповідати про статеві відносини і взагалі про статеві органи, і відповідати на дитячі питання, як, коли вони задають питання, звідки вони взялися. Я вважаю, це моя така думка, і, в принципі, як показує досвід, дітям не потрібно брехати. Не потрібно придумати, що їх знайшли в капусті. Не потрібно фукати на статеві органи, на їхні статеві органи, тому що поки маленька дитина все класно, а там десь 2-3 рочки, десь щось взяло себе за пісюнчик, і мама фу, чи дівчинка щось. Це неправильно. Тому що це неправильне відношення формується до цього і формується нездоровий інтерес. Діти трошки потім підростають. Також, якщо задають питання, де ми, звідки ми взялися, мама в шоці, така начебто сучасна жінка, але не знає, як про це дитині сказати. Просто дайте відповідь, що народилися. Якщо дитина запитає, як, ну, як маленька дитина, то достатньо. Ти росла в мене в животику, виросла, а потім вийшла на світ. Їм більше цього, ну, відповідно їхнього віку. Розумієте? Ніколи не треба дітям придумувати і брехати. Чим ви дужче щось цю тему робите з цієї теми табу, тим більше вона цікава дітям. Ми всі забуваємо, які ми були в дитинстві дуже зацікавлені в цьому. Зацікавлені особливо в тому, про що не можна було говорити, розумієте? І бурна така фантазія в нас розгорталася, що не дай Боже, в кожного своя. Якщо про це сказати спокійно, як про якусь таку, знаєте, звичну річ, то інтерес у дітей пропадає. Розумієте, вони на цьому не фокусуються. По-друге, діти повинні знати і розуміти правильно здорові статеві стосунки між дорослими і взагалі між людьми. Тому що часто діти мають статеве насилля в сім'ях, але ж дитина, вона маленька, вона не розуміє, що можна, що не можна. Розумієте, в неї ще нема цього об'єктивного погляду і досвіду. І тому, якщо хтось із сім'ї, якийсь там дядько, чи дід, чи, не доведи Господи, тато, ну, бувають такі випадки. І дитині демонструють свої якісь там ну, не якісь свої, а збочені фантазії, то дитина не розуміє, що це неправильно по відношенню до неї. Тому дитина повинна знати, що є норма, що є правильно, але що не можна робити. Розумієте? А про це треба говорити відверто. І довіряйте своїм дітям. Якщо діти щось говорять, що їх турбує, або ви бачите, що дитина якось себе не так поводить, в неї поведінка змінилась, вона пригнічена чи ще щось, але вона ж не знає, як про це сказати. Вона, може, навіть не знає слів, як описати те, що сталося, чи цей. То будьте спостережливі і довіряйте дітям. Розумієте, партнери – це класно, чоловіки – це класно, але задача мами – захистити своїх дітей. Інколи, на жаль, треба від мами захищати дітей. Буває й таке. Але от діти повинні бути обізнані і освічені, щоб не було якихось фантазій. Ви розумієте, що зараз настільки інформація розповсюджена, що та ж сама дитина 8, 9, 10 років можете надивитися того ж самого дорослого контенту, і в неї зовсім складеться нездорове поняття про ці стосунки, розумієте? А це воно, дитяча психіка вразлива, в них формуються оці патерни, і воно буде впливати в майбутньому на їхні відносини у парі. Тому краще дітям, якщо вже подавати інформацію, то подавати нормальну, здорову інформацію, як воно повинно бути. І не треба соромитися там говорити на цю з ними тему, тому що інколи мами говорять, дочки 17 років, ой, як мені з нею про це поговорити, а дочка говорить, мама, я більше про тебе вже знаю. Розумієте? Тому дівчатки про це треба говорити, дівчинці. У 8-9 років починати говорити спокійно про те, як треба, хто повинен думати про свій захист. Не треба говорити, що моя дитина не така і краще, щоб вона не мала ранніх статевих стосунків. Вона то може їх і не мати, але якщо ви проговорите і будете говорити, і вона вам буде довіряти, і ви розкажете їй про засоби, як не завагітніти, про засоби, як убезпечити себе при сексі. Тому що якщо вона захоче, чи він зайнятися ним у 13 чи 14 років, повірте, ви з цим нічого не зробите. Але краще це попередити, і коли ви це дитині говорите, то діти цим займаються тоді вже, коли вони дорослі. А коли ця тема табу в сім'ї, і ще дорослі наїжджають, то, звичайно, їм буде цікаво. І вони навіть на зло будуть цим займатися, розумієте? Тому що вони будуть в своєму якомусь там партнері шукати підтримку. Тому Треба дівчат виховувати, що дівчина повинна про свою безпеку, про безпечний секс думати сама, не довіряти партнеру, що він візьме там презерватив чи ще щось. Дівчину треба вчити, щоб вона не соромилась задавати йому питання, наскільки він здоровий і так далі. Чи він чимось хворіє, це не соромно. Так само і хлопця. Ну, звичайно, вони повинні це робити дипломатично, але ж здоров'я перш за все. І здорові стосунки, якщо вони здорові, то люди відповідально до них підходять. Але це задача навчити дітей батьків, а не так, що цьому навчить школа, чи ще хтось, чи вони десь щось дізнаються, а потім маємо те, що маємо. Тому бажаю розуміння вам з вашими дітьми, і з дітьми треба на цю тему говорити з самого маленького віку, поступово, відповідно їхнього віку і розуміння, як вони це можуть сприймати. Але це буде природньо, це буде тема не табу, і вона не буде для них така надто цікава патологічно. Тобто вони бачать, що це нормально, ви відноситесь до цього нормально, це із один них аспектів людського життя, і це нормально, і це не фу. Це звичайна така річ, як поїсти, поспати, попить. Дитина розвивається, тіло теж не фу, нема на тілі якихось органів, які фу. Тому що інколи так зафукають, що та сама дівчинка чи хлопчик, у нього якісь проблеми, а він же боїться, бо там фу сказати, розумієте? Буває і таке. Тобто повинна бути довіра, кому діти повинні довіряти? Батькам. А вони починають уже там років 6-7, соромиться, 8 і не можуть вам сказати те, що їх турбує. А для цього повинна довіра формуватися з самого маленького віку. Тому бажаю вам взаєморозуміння з вашими дітками, здорового такого підходу до цього питання, не соромиться того, що є природнім. І гарного здоров'я вам і настрою!